Так, всім привіт! Сьогодні в продажі такі є речі. Коротесеньке відео буде. триста п'ятдесят гривень ящичок такий. Далі насос ручний, поршневий, двосторонньої дії для нафтопродуктів, олії, води, в кого що є. Маркування. Так. R нуль вісім тридцять. вісімдесяті роки. вісімдесяті роки. сімсот п'ятдесят гривень ціна. Трубогиб саморобний. триста п'ятдесят гривень. Максимальна труба влазить три четвертих. І трубні лещата п'ятсот гривень. Такі. Так. Номер для зв'язку. В коментарях, коли щось продано, я пишу. Хто там перший раз на каналі, звертайте увагу. Доставка Укрпошта, Нова пошта. Укрпошта повна передплата. Нова пошта передплата на транспортні послуги. На цьому все. Не буду вас затримувати. Дякую за увагу. На все добре.